Доброго ранку ще раз, дорогі наші глядачі. Ми продовжуємо. Доброго гостьового ранку нашому гостю Віталій Мерінов, майстер спорту з боксу, чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту з боксу.
Е, ну і заслужений майстер спорту.
Як всього багато.
Ну, е,
Депутат Івано-Франківської міської ради.
ну, взагалі сильна людина, в принципі, так? І людина організована, і людина, яка є організатором такого спортивного клубу, який називається «Спільними зусиллями».
І висока.
Ми знаємо, що багато його вихованців вже мають перемоги, здобутки і розвиваються далі.
Доброго ранку. Дійсно, маєте...
Нагрузили, нагрузили, <laughs> нагрузили.
Розказували.
Та, от, уточнення, майстер спорту з боксу, заслужений майстер спорту з кікбоксингу.
Так. Ага,
От, власне.
Е, та, також ще володар крапового берету.
ого-го.
Це по... їздив на змагання по Національній гвардії України, змагання серед спецпризначенців. На рахунок спорту, так я є тренером спортивного клубу С П З спритно потужно завзято спільними зусиллями від громадської організації, головою якої я є.
Угу.
Безпосередньо два тижні назад відбувався регіональний чемпіонат України з боксу у місті Львов, в місті Львів, в якому участь брав також вихованець спортивного клубу С П З Кусий Максим, який провів три поєдинки. У фінальному поєдинку також здобув перемогу, але зважаючи на те, що боксував з хлопцем з міста Львова, то судді два один віддали в іншу сторону. Дійсно, у спорті, в боксі є велика проблема, це проблема суддівства, оскільки немає об'єктивного визначення переможця, оскільки виходить там хлопець зі Львова, а сидить суддя також зі Львова, ну коли десь такий рівний поєдинок, навіть дещо програв львівський боксер, ну все ж таки віддають йому перевагу.
Бо він місцевий, якби.
Так, ну дійсно це є проблема, оскільки сам як спортсмен також виступав і дійсно виходило, входив після бою, і десь були сльози на очах, оскільки ти розумів, тренер казав, що ти здобув перемогу, а в кінцевому результаті піднімали руку супротивнику твоєму. І це дійсно одна з причин є того, що дуже багато спортсменів, боксерів також і вісили, вішали свої рукавички, і пропадало бажання займатися, оскільки дійсно ну, не було об'єктивності в визначенні переможців. Ну і от Кусий Максим, незважаючи на те, що ну, не віддали йому перемогу в фіналі, вісімнадцятого квітня їде вже на загальний чемпіонат України, місто Ужгород.
Угу.
Зараз проходимо підготовку посилену до цього чемпіонату. двадцять першого квітня інші вихованці спортивного клубу С П З їдуть в Дніпропетровськ на чемпіонат України по кікбоксингу. І також, хто здобуде перемогу, поїде на чемпіонат світу в Угорщину, де буде боротися під прапор, за прапор, за перемогу нашої країни на чемпіонаті Європи.
Ну, таке у нас таке спортивне життя. А, окрім того, що дійсно хлопці їздять часто по змаганнях, вони десь долучаються до пропаганди здорового способу життя, до толок, до громадських акцій.
До громадських акцій ми бачили, так.
От минулого тижня також прибрали берег річки Бистриця Надвірнянська, це двадцять вихованців з нашого клубу ми пройшли. Дійсно дивує мене те, що я не розумію, як можна відпочивати на території, на річці і залишати сміття за собою. Ну, хіба люди не думають те, що за тиждень, за два все рівно, ну, вони знову можуть прийти туди.
Я б залишив частину твоєї фрази, люди не думають просто, <laughs> якби поставити крапку.
Це точно. Ну, на, на великий жаль.
Думаєте, люди, то безболісно.
Ну, надіюсь, що десь з часом все ж таки люди усвідомлять, що, ну, потрібно прибрати за собою, оскільки інші люди також прийдуть туди і будуть відпочивати. Тому це, думаю, десь на процесі становлення і треба все більше нагадувати, нагадувати людям про такі справи.
Якщо ми вже так заговорили про акції, нещодавно відбувалося бандерівське читання. Що нового для себе відкрив, що читав?
Ну, відкрив те, що дійсно це людина з великої літери, Степан Бандера, це є таким прикладом для наслідування, оскільки зараз дійсно відбувається ситуація напружена, тобто йде війна України з Росією на сході України, відповідно, ці якісь такі націоналістичні почерки, і, відповідно, те, за що боровся Степан Бандера, за ту незалежність, незалежність ні від кого, необхідно брати, тримати в своєму серці і дійсно, як раніше боролися в нерівних силах, так само і війна зараз йде, оскільки, зважаючи на те, ну, два роки назад, коли тільки розпочалась війна, я також першим разом їхав був а, на схід, але ми не доїхали від Національної гвардії України, під'їхали під Київ. Ну, то першим разом, що їхав, це був бронежилет, який пробував ножик, дали сто двадцять патронів до автомата Калашникова. Ну, от їхали хлопці обороняти. Ну, все ж таки, за два роки рівень армії надто зріс, і дійсно ми зараз готові боротися вже на всіх фронтах з російським окупантом і давати йому гідну відсіч і дійсно боротися свою незалежність. Що і раніше було, які дійсно і бандерівці, і, тобто всі, хто були в оточенні його, воювали на рівних умовах, але все ж таки боролися, ніколи не втрачали надію. Що і зараз ми робимо, не втрачаємо надію, все ж таки боремося до останнього.
Про боротьбу до останнього, так?
Я вже знаю, що ти скажеш.
Хотів запитати, ми знаємо, що ти є, окрім того, що громадський діяч, спортсмен, ти є також депутат міської ради, так? І ти є членом земельної комісії, Mm. наскільки нам відомо. Які, чим живе земельна комісія, які питання, які проблеми зараз піднімаються?
Ти казав, що ти будеш про боротьбу говорити.
Ну,
От, от боротьба.
З ким боретеся?
якраз боротьба за, боротьба за будівельниками, незаконними будівлями. На рахунок тої, тої комісії, якраз яку я представляю, це комісія земельних відносин та містобудування. Ну, мене туди не включали на перші, на першій, на другій сесії мою е, заяву, цю комісію відхилили.
Ну, я розумію, чому відхилили, тому що більшість з них знаходиться, це якраз забудівельники, це Блок Петра Порошенка, це є е, Свобода, представники, один також представник Самопомочі. Но все ж таки на цій сесії я сказав, що від мене не відчепитися, я буду приходити на всі комісії ваші, ну і відповідно буду, не маючи ніякого повноваження, але все ж таки буду е, контролювати, щоб дійсно землі Івано-Франківська не роздавались кому-небудь і щоб не було цих незаконних забудівель. Вже на наступну сесію все ж таки мене прийняли в цю комісію, то що хочу сказати, це те, тобто я як є представником цієї комісії, і згадується мені такий випадок в житті міста Івано-Франківська, коли міський голова, діючий Марцінків Руслан, не будучи ще міським головою, ходив з кувалдою і руйнував паркани незаконних забудівель. Ну, мені прикро те, що зараз дійсно діючий міський голова має всі важелі впливу у своїх руках, ну, в нього є більшість, він є мером міста Франківська, а незаконні забудівлі Франківську ростуть як гриби. Реально, це є величезна проблема, це є проблема забудівлі міського озера, оскільки самі знаєте, що на території ДОСААФу збудували дванадцятиповерхівку. Спілкувалися ми з керівником ДОСААФу, він сказав, що це е, спортивно-готельний комплекс. Ну, а жодного приміщення під спорт там не виділено.
Ну, ми чули, що спортсмени розкупили квартири шалені.
<laughs> Якщо, як, якщо б роздали ті квартири, тобто дійсно ті, хто їздив на Олімпійські ігри, ті, хто заслуговує на квартири, але все ж таки, щоб дійсно там перший, другий поверх було приміщення передано під розвиток спорту Івано-Франківську, ну це можливо.
Золоті медалі, напевно, там буде.
А так як вони взяли, роздали, вони кажуть, що вони квартири не продавали, а продавали апартаменти. Ну, то можемо зрозуміти.
Ну, апартаменти – це не квартира, це ж більше в два рази.
Так, так, зовсім.
Я хотів запитати, ти, напевно, досконало вивчив, чим займається ДОСААФ, так?
І на рахунок...
То які його повноваження? От, щоб наші глядачі зрозуміли.
Ну, то це є оборона, це є допомога обороні України. Тобто, перше вони займалися були підготовкою водіїв, то якраз вони мали контракт з Збройними силами України, відповідно, у них була школа а, водійська, якраз навчали і десь, ну, якраз сприяння обороні країни. Ну, чим зараз вони займаються реально, а, вони не мають контракту зараз з Збройними силами України, відповідно, вони займаються і от займаються якраз будівлями. Одну будівлю одинадцятиповерхівку збудували, з боку ще один котлован. Ну, от, що маємо, те маємо. І ще одна така забудівля, це є берег річки Бистриця Надвірнянська, де будують дев'ятиповерховий садочок. Що таке громада висловила своє занепокоєння, обурення.
Угу.
Ми прийшли на місце безпосередньо.
Кожну групу ліфт, так? Старшу, молодшу, ясно.
Ну, та, безпосередньо будівництво, техніка почала втікати, все ж таки ми зупинилися, десь домовилися з забудівельником до вирішення суду. Вони будівельні роботи зупиняють. Ну, вже три судових процеси відбулися. Чекаємо, вісімнадцятого квітня буде вирішальні судові дебати і віримо в те, що дійсно суддя буде на На стороні громади. Все ж таки ті зелені зони, які є в Франківську, збережуться, і дійсно молодь Івано-Франківська, люди будуть мати можливість де відпочивати, де приємно проводити свій відпочинок.
Ну що ж, власне, віри ми тобі і бажаємо нових спортивних досягнень, успіху в громадській діяльності. А нашим глядачам нагадуємо, що у нас був у студії Віталій Мерінов. І про спорт, і про боротьбу ми поговоримо далі в нашій ранковій програмі, буквально на протязі вже кількох хвилин, оскільки там уже за кадром чита- чекає Назар Павлів, щоб зайти у цю студію. А поки ми покажемо вам, як він готує, але не просто готує, а дає вам свої рекомендації, що робити, коли організм людини потребує заліза. Дивіться, бо це буде цікаво. Павлів.
Кусати залізо.
Павлів на кухні там таке витворяє.